Было.
Так.
И нырнуть было.
Ой, господи, привет всем. Ми йдемо на пляж.
М.
Така у нас дорожка.
Я просто прыгнула, что вода пропадет.
Тут, вот знаєте, багато пустих ділянок або ділянки, короче, повикупали, я так поняла, і строять отелі.
Ну, можно порозмовлять подписчик? Можно? Ну, можно ну, порозмовляти подписчика.
Що? Щас порозмовляй.
Просто я так нырну, вода пропадет.
Да?
Да. Я так пробую. Просто бегу, бегу.
Бачите, які тут халабуди були. А зараз так застраивается уже.
И вода улетает в россиян.
Да. К... Вова. А везде, бачите, гори, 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 гори.
Давай уже иди!
А, очень красиво.
Село.
Що, що?
Да сними сарай, мам.
Сзади тебе село.
Що?
Да сними сарай.
Ну, село.
Ну это детский дом.
Это уже не село.
Ну это детский мам, дом тебя сдать.
Теперь куплена вон територія Беренгрова, це парковка.
Меня сдать в этот детский дом. Нам бы тут такий участочек, мы бы хатку построили і на літо приїжджали би.
Да, он охраненный. Тут сетка. Боже, током ударишься. Пап, не трогай эту сетку, вона током.
Да. Давай знімай.
Э, почему?
Фу, тому що сонце, давай.
Я не хочу футболку одевать.
Вова, я сказала, вдінься. Ну, це бачите, вже позгорали всі. І всі вже позгорали. Так, ну, тут, конечно, бачите, по-другому все.
Що ти туди провалив?
Как бы.
Машини їдуть.
А тут детский домик.
Вот, показываю
Тебя сдать.
А мене не беруть сюди.
вам. Тут есть супермаркеты, есть аптека, есть. Ну, тут как бы все есть.
А я.
Вот. І він такий невеличкий, ну, без висоток, без каких-то промышленных зон, бо я не люблю такі. Для мене море — це море, це село, знаєте, це Грибовка, це оце таке.
И все.
Затока. Вот. Поэтому вот это мы сейчас наверх поднимаемся от хаты и спускаемся сразу к морю. І ти вообще недалеко. Тільки що в мене голова болить. Хто це мене трогає?
Мене, кстати, ніхто гелем не мазав.
Хто це мене трогає?
Албанія.
Синочок, зараз на пляжі, ти ж в футболці.
Да я не иду.
Каже, албанець мене трогає.
Подождите, подождите.
Аккуратно, аккуратно. Ой. А вот это юки. Посмотрите, какие. Бачите, які юки тут, девочки? А? Красивые. И вон вообще величезні. Ой, господи. Жарко. Ну, такий ветерок, но жарко. Так, ми прийшли в кафе. Діма заказав нам піцу. Вот. І ми йдемо вечерять з таким гарним видом. Посмотрите. Ой, вибачте.
Та тут музыка играет, поэтому я не могу, поняли? Но пейзажи сумасшедшие, сейчас покажу. Тут музыка грає, поэтому я не знаю, чи можно, чи нельзя его. Поэтому наложу свой прекрасный нежный голосочек. Девочки, эти пейзажи вам от меня все за мой счет. Наслаждайтесь, куколки, как и я. Просто неимоверная красота, неимоверная. Ой. Холодная?
Ні, я не можу зняти.
А, ну она большая. Короче, поїли. Е, тепер що? Тепер ще йдемо на пляж, у нас сім часов вечора. Ще покупаємося. Піца така собі непосредственная. В нас смачніша. Ну, Діма каже, що мені вообще, в принципі, нічого не нравится, бо я жадна. Ну, извините, девять евро. <laughs> Пицца так себе. Скажу. Ой, Дима, Дима, забери. Ты меня нервирует на каждом шагу просто. Сейчас, сейчас покупаемся, пойдем домой, помоемся и пойдем еще, ну, на вечерний променад. Поїмо морозиво. Тут всякі дискотеки. Вова любить дискотеки, як ми вже поняли. Ой, шля- шляпа спадає. О, так що, так що такое. Все, куколки. Не прощаюсь. До новых встреч. Так, друзі, добрий вечір всім. Ми вийшли гулять опять по этой же тропинке. Йдемо по морозиво. Ну, вирішили пройтись ввечері, дискотеки.
И не по... Еще и по пончик.
А, а на дискотеку йдемо?
Мы идем. Ну, пончик мы возьмем шоколадный.
А на дискотеку не йдемо, да?
Идем.
А, на ди, конечно, ну как это, мы и без дискотеки.
Я люблю.
Любишь дискотеки?
Да.
Я.
Только своя еда, какую мы купляем, а какую я люблю.
Хорошо. Такі квітки інтересні. Я думала, це чорнобривці. Ви не знаєте, що це за квіти? Дуже гарні. Тут вот уже всі девочки нарядные, в красивых платьях. Тут, кстати, вечером, сьогодні ж дискотеки тут.
Что, что, просто ему дам.
Е, для нас так це дико, ви собі не представляєте, як це дико.
Да давай уже, дай.
Вчора був салют. Боже, які красиві.
Что просто петарды стреляют, просто так.
Куколки, як куколки. Дуже красиві албанки, дуже красиві.
Просто, просто так.
Такие отели красивые. Девочки, куколки просто. Так, ми гуляємо.
Каже, який великий ананас.
<laughs> Вова каже, ананас великий.
Це пальма, синок. Це дерево.
Дуже красиво, ребята. Пода Ксаміль. Оце нам треба туди, де Пода. Дуже красиво, всі щасливі, всі віддихають. Ой, їх, звісно, в машинах їздить по п'ятнадцять чоловік. Їх в машині їздять, ми бачимо, вже яка машина, їх по сто чоловік в машині. Э, очень красиво, друзья, очень красиво, невероятно, просто гарно. Дуже красиві готелі. Е, тут пішохідний переход десь. Ось отут. Перейдем?
Давай, да.
Four Seasons чи що?
Переходимо?
Е, я думаю, що да. Подожди, хай проїдуть. Ми просто дуже любимо гори, ми любимо вот этот запах, вот этот ветерок, этот бриз. Вовочка, ти подобається, сина?
Подобаю.
Подобається, синочку. Тут, тут невероятно просто. Дуже красиво. Якийсь А Т М, це, наверное, якийсь банк. Дима пошел курс смотреть. Посмотрите, вот тут, конечно, люди живут с таким видом. Що? Не знімаю, що? Що ззаді? А, тут, ну, цигані тут є везде. Ну, так таке.
Вовка
Просять постоянно, ну нічого. Ой. Це просять посто- постоянно. Ну нічого. Оливковые деревья везде.
Греція чисто.
Ну тут же ж Греція, ось.
Це заряджений Мерседес зразу.
О. Тут багато швейцарців отдыхает, дуже багато Швейцарії, дуже багато українці, швейцарці, Італія. Вот. Так що тут, ну, все таке, як у нас оце в Затокі. У них музика на всю. Албанці, вони дуже такі веселі. У них музика на всю, вони з музики співають, їздять. Ну, то есть, блін, класно.
Вова. Ну не больно, Вова.
Кафешки, все на світі, що хотите, аби були гроші. Ukraine, дивися, Греція, ну, смотрите, Ukraine, Франція, Італія, Дубай. Клас. Ой. Боже, тут столько ресторанов всяких. Морозиво, ось все.
Не, мороженое не, не, не.
Ти не хочеш морозиво?
Не, я хочу пончик. Ну ладно, мне мороженое и пончик.
Яке? Ну да. Та він мене.
Каже, пусти, зніми на камеру.
А дивись, дивись, дивись.
Да, один шарик євро.
Е,
Тут разні. Тут є кіндер.
Hello.
І
Uh, Oreo
мільярд дякую.
and caramel.
От. Я мені, мені Ванілі.
Яке? Яке тобі, полуничне і біле?
Шоколадний.
Е, шоколадне. Один шарик Вові. Ти не з'їсти, я поки не хочу.
Два жар. Три шарка.
Uh, Oreo.
Три шарка.
Uh, yes, and caramel. Two, two. No, one.
По одному шарику.
Я хочу три. Я хочу три.
Хорошо. А Вові яке? Шоколадне тобі?
Да, три.
А Вові шоколадне.
Uh, and chocolate one. Любимый.
Я не хочу.
And vanilla one.
Мам, це, це яке морозиво енергетичне.
Да, Red Bull.
Завтра його я поїм.
Тримай.
На. Обережно, щоб воно не впало.
А чого в мене, а чого в мене один?
Там багато внизу, там багато.
Thank you.
Ам-ням.
Бери салфетки. Давай, акуратно, щоб не впало.
Ай. А, а чого у тебе два, у мене один, я хотів всі.
Ти, зі- тебе там два шоколадних. Їж, да, надурили. Тут всякі сувенірчики, всякі Кристиани Діори, пожалуйста.
Я всі три.
Короче, мы гуляем по центру, ну, типа центр, тут магазинчики всякі, ресторани, магазини.
Я все, все.
І скрізь пахне шаурмою мені. Я не хочу. Це що?
Мама.
Це ваніль.
Мам.
Мгм.
Мама, что меняется?
Жирне, хороше.
Я какое мороженое?
Шоколад. Ой, ваніль, на.
А це вже міняється. Єврошарик, но шарик дуже великий, кстати.
Я какое мороженое?
Давай, шоколадне, таке, як в тебе. Ребята, тут дрифтеры.
Это просто форсаж. Форсаж. Просто форсаж.
Тут есть дрифт.
Это форсаж.
Ё-моё, мы попали на такую вечеринку. Тут дрифтуют. Ого, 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 ой-ой-ой. Я вам хочу показать вот эту всю красоту, що я бачу зараз, поділитися з вами. Просто невероятнейший. Вова, Вова, можна впасти. Подивіться, як гарно.
Просто невероятно.
Много цветов. Много-много.
А ось там ми, да? Чи ні? А непонятно, десь ми там живемо. В общем, эти все пейзажи, девочки, для вас. Тут можно тако спуститься.
Нет.
Сейчас сфоткаешь нас.
Ні, хочеш тебе сфоткати?
Давай. Градик пішов туди.
Іди, баба тебе сфоткає.
Вот так вот, бачите, заходиш сюди. І я вам просто хочу показати, наскільки чиста вода. Вон тут видно рибки. Оце все, оце рибки. Це все рибки, уявіть собі. Ну как, ну как, ну как це природа таке робить? Ну поясніть мені, чи я дурна, чи я не знаю. Ну як так може бути красиво? Як так може бути, девочки? Ну аж не хватає воздуха. Вот то остров Корфу. Я вже, наверное, сто раз це сказала, но я, для мене такі пейзажі, это что-то с чем. Это невероятно. Дискотек. А де мої? А мої вже десь пішли наверх. Вже по, по дискотекам. Бо Вова хоче на дискотеку, все. А я оділа платьечко за двісті гривень Сінсея. На дискотеку. Какой диск? Ой, а, а, а как я выйду?
Вова.
Так, мы идем.
Пойдем.
Хер зна куда уже идем. Вроде как уже идем назад. А нам до хати йти. Очень-очень даже. Та папа помнит про пончики. Но папа хоче десь в кафе. Боже, яких у цих албанців круті машини усі. І майбахи, і Порше Карери, що хочеш, девочки. Идите выбирайте себе. О, Дима, Дима, Градик, отойдите. Не бачу, ідуть. Сліпошури.
Vero.
Герера, Герера. Що вони балакають? А вот, Дима, ты сюда хотел, не? А, гриль, а я... Вова уже Hot Wheels хочет. Вова, что-нибудь купите. Мальчик по имени Купите. Ну, я не знаю. Э, на всех кафешках вот обоз... э, кого типа ждут гости, везде Киев, Украина, кроме страны четыреста четыре.
Що?
Ничего, я снимаю видео.
А ми просто машина може.
Получается, твою спину. А? Тут тоже дискотека. Це інша сторона. Ми сюди не проходили.
Да, да, ми тут не проходили.
А куди ж? А де ж ми йдемо? Куди ж ми йдемо?
Тоже дискотека. Не-не-не-не-не. Ага, понятно. Ну, х- Вова, Дима, забери. Короче, понятно, дискотека, я вже еле йду.
Пишика.
Кажи.
Така у мене така пепсі, моя любимая. Я дуже люблю пепсі, дуже-дуже.
Можна було з крана все води попити. А ми купляли.
Я люблю играть в Майнкрафт в компьютере.
Вона не работає, якщо що.
Поняли. Ну все, йдемо. Так, сіли в таксі додому, бо щось находилися, да?
Kim thot më shpëtimi, humorisht.
десять євро.
I taksixhi.
десять євро.
Okej, hajde se do vë do vë lokacion po. Do vë lokacion po.
Ага.
Uh, sorry.
Різа Чернова шістнадцять.
No, no.
Щось. Ой, ой, sorry, ми
It's okay. It's okay. In location here, location. Ah, you have internet?
location.
Є.
Включай. Веди, да. Отлично. Ой, да, фу, синки, бо дуже жарко. О, ми вже так втомилися, що таксі десять євро.
Така пепси новая.
Вместо кафешки <laughs> таксі прогудели десять євро. Ой. Так, ми приїхали.
Классная тачка.
Короче, классная тачка. Thank you, thank you, goodbye.
Я хотів, я люблю.
Number, да, є number, каже, вам надо number. Нам надо number. No face, no name, no number. Thank you, goodbye. No face, no name, no number. I on a number.
Маш, ну покажи на камеру, ти вже думала, що нас тут будуть грабити.
Що? Да.
Пішли до хату
Тебе вже ножки трусилися, я вже
Та, не, да
вже.
чувствую.
потому що, ну, та успокойся.
Я вже чув, як таку тупотіло ззаді.
Та потому що він кудись їде, непонятно, щось.
Ну правильно?